Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
сімдесят два обстріли правобережжя Херсонщини за добу. Російські військові випустили двісті сімдесят сім снарядів із різних видів озброєння. Хірург із Кременчука, медична сестра із Полтави. Чи багато медиків з інших регіонів у Херсоні? Над створенням музею херсонського опору працюють у Херсонській центральній бібліотеці для дітей. Херсонець Олександр розповідає про нічну атаку російських військових.
В районе где-то полвторого ночи было два крупных прилета. Один сюда во двор, где стоял столик для отдыха. Вон обломки его видны. Ну, если показать на дом, он видно вынесенные стекла по подъезду. Какие-то квартиры тоже пострадали. Вот. Второй якобы где-то по крыше дома, вот на, на той улице.
Мешканка сусіднього будинку Тамара говорить, ховатись від обстрілів не встигають, бо все відбувається раптово.
Було три вибухи, а один попав м, прямо в нашу кришу. Криша розгромлена, що можу сказати? Ніч пропала. А по- потім е, у нас е, ще було ді- е, вище. Ну, район наш любили сьогодні. Благо, що чоловік е, якраз з п'ятого поверху виїхав, тільки три дні назад виїхав.
Угу.
Просто е, м, пощастило хлопцю. Машина у нас побита.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять два рази атакували територіальну громаду, використали вісімдесят два снаряди. Гатили по Інженерному, Молодіжному, Садовому та Антонівці. Обстрілювали із різного типу озброєння, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Загалом чотири особи отримали поранення вчора внаслідок російської агресії. Одна людина в Ольгівці, одна в Іванівці. Також звернулася за допомогою з Антонівки людина, яка отримала поранення ще позавчора. І якраз ця жінка вісімдесяти дев'яти років, яка отримала поранення внаслідок обстрілу шахедами.
Також російські військові обстрілювали населені пункти Бериславського району, говорить начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади. Серед них це населені пункти Ольгівка, Львове, Зміївка та Дудчани. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки мешканців, господарчі споруди, також пошкоджень зазнали одне з фермерських господарств. На жаль, є одна поранена цивільна особа в селі Ольгівка, це жінка п'ятдесяти років. Її було доставлено до лікарні, зараз її медики надають необхідну медичну допомогу.
За повідомленням обласної військової адміністрації, через ранковий обстріл у селі Дніпровське Білозерської громади є руйнування у школі та будинках місцевих жителів, а також у Золотобалківському будинку культури, що у Новоолександрівській громаді. Загалом за минулу добу російські військові сімдесят два рази атакували територію звільненої Херсонщини, випустили двісті сімдесят сім снарядів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Приймає, консультує та робить перев'язки херсонцям хірург із Кременчука Олександр Гахов. У Херсоні він тиждень. Каже, до нового місця роботи пристосувався швидко, а ось до повітряних тривог і обстрілів не звик.
А тут, звісно, бухає дуже сильно. Пацієнтів, ну, дуже багато, ну, хворих багато і багато з травмами. Оце, оце багато. Частіше травми воєнні. Дай Бог, щоб це все закінчилося. І чим скоріше, тим краще.
Із двадцять дев'ятого червня у відрядженні у Херсоні Оксана Хайлова. Вона медична сестра. Вдома у Полтаві працювала у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. У Херсоні робить те саме. Оксана розказує, здивувати її складно, але очі херсонців запам'ятає надовго.
Очі людей. Вони виснажені. Перемоги нам всім. Все буде Україна.
У Херсонській міській клінічній лікарні імені Карабелеша працює три медичні сестри і два хірурги з Полтавщини і Волині. Вони разом з місцевими лікарями, розказує генеральна директорка закладу Алла Малицька, надають медичну допомогу херсонцям.
На жаль, проблема з медичними кадрами на Херсонщині є досить гострою, адже з часу окупації Херсонської області в наших закладах, ну, принаймні в нашому закладі, залишилось менше п'ятдесяти відсотків медичних фахівців. Мова йде і про лікарів, і про медичних сестер. Ми очікуємо з міста Рівного медичну сестру у серпні місяці, і також йдуть переговори про те, що до нас приїдуть лікарі-анестезіологи та лікарі-неврологи.
З навантаженням медичний персонал лікарні справляється, розповідає Малицька. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Завідувач Центральної бібліотеки для дітей Антон Костенко показує перші експонати музею Херсонського опору.
Артефакти опору і, власне, часів окупації. Ну і от малюнки дітей, спогади херсонців, які вже е, згадують про ті часи або мріють про мирне майбуття Херсона. Одразу після деокупації Херсона багато херсонців одночасно говорили про те, що історію оборони міста в тяжкі лютневі дні двадцять другого року, історію окупації, ті страшні події, які багато місяців е, чорною хмарою висіли над містом, І, звичайно ж, радісну історію визволення це треба задокументувати для нащадків, зберегти артефакти епохи, зберегти спогади людей, які пройшли через це.
Херсонці діляться не лише спогадами, говорить Костенко. Приносять світлини, дитячі малюнки та уламки від російських снарядів.
Не менш, а можливо навіть більш цінними нашими експонатами є ось ця скромна добірка фотографій. Справа в тім, що це фотографії, зроблені учасниками мітингів опору в березні двадцять другого року. Ну і, звичайно ж, власне, добірка отого смертоносного начиння російських снарядів, про яких ми говорили. Осколки, куля символічно, якими якраз і вбивають херсонців.
Бібліотекарі зібрали кілька десятків історій херсонців. Містяни продовжують долучатись до збору експонатів і спогадів, розповіла координаторка Центру допомоги військовим Галина Уманець.
Ми обов'язково вам доповнимо. Оце е, доповнимо і ф- е, спогадами, і фотографії, і книги навіть принесемо.
Серед експонатів музею поетична збірка «Арт-спротиву», в якій представлені твори херсонського барда-рятувальника Віктора Ревенка.
На жаль, така складна ситуація, та й дуже сумна, але ми маємо змогу збирати такі різні факти і речі для того, щоб зберегти у пам'яті і для того, щоб в подальшому не було скоєно таких ось моментів недобрих для нашої держави.
Волонтерка Центру допомоги військовим Валентина Чертова говорить, за роки війни назбирала безліч пам'ятних речей і спогадів про мужність херсонців.
Зараз головне людям інформаційної, інформаційно доносити те, що проробить, про історію, про культуру, про навіть спілкування, з ким я спілкуюся, про людей.
Попередня експозиція відкрита для відвідувачів з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до чотирнадцятої години. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.